Ранок, двадцять п'яте грудня. Ворог чергове атакує Дніпро. Близько двадцяти вибухів нарахували містяни. Понівечені вікна та вибите скло. Росіяни атакували місто на різдвяні свята. Значних пошкоджень зазнав лівий берег Дніпра. Чимало будинків залишилося без вікон. Квартира Олександра – одна з таких. Від ворожого удару в його оселі вилетіло відразу три вікна.
Тут е, ходили представники Ж К Х та записували, знімали е, розміри, забили, е, от бачите, як е, вікна е, пленкою та сказали, що в течение трьох днів е, зроблять.
Екстрено після вибухів на місце виїхали правоохоронці, волонтери та комунальники. Вони безкоштовно надають всю необхідну допомогу.
За допомогою звернулось близько п'ятдесяти сімей. І це далеко не кінець, люди ще стоять, підходять. На місці надається у нас товари для екстреного ремонту житла та непродовольчі товари, а саме О С Б листи, тарпаулін та прозора плівка. Також є непродовольчі товари, це ковдри та сонячні лампи.
Пані Надія отримала фанеру та плівку для того, аби тимчасово забити чотири вікна на лоджії, які вилетіли після гучних вибухів.
А она вот так расходится.
Вона ось так розходиться, і там чотири великих вікна, спочатку маленькі, а потім по метру.
Маленькие, а потом по метру еще.
Понівечені не лише будинки дніпрян. Ворог гатив по критичній інфраструктурі. Через це були введені екстрені відключення світла. Також півсотні будинків без тепла.
Зараз близько шістдесяти п'яти будинків поки що без тепла. Робимо все, аби якнайшвидше вирішити проблему. Наразі також наполегливо просимо енергетиків не відключати житломасив Придніпровськ від електроенергії за графіками.
Пошкоджені крамниці та сім навчальних закладів. Після обстрілу до міських лікарень дніпряни не звертались. Всі служби на місці. Допомагатимуть людям допоки це буде необхідно. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.